Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. А послухайте на віршик. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, у нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Діти, ось вже майже і промайнуло літо, і вже скоро настане золота осінь. Тож я пропоную вам трішечки пофантазувати та намалювати малюнок на тему «Літо мрії». Тож налаштовуйте свої ручки та приступаємо до роботи. Для нашої праці нам знадобиться аркуш паперу та кольорові олівці червоного, коричневого, жовтого, помаранчевого та блакитного кольорів. Тож беремо помаранчевого кольору олівець, не відриваючи руки від аркушу паперу, малюємо хвилясту лінію. Спочатку вгору, потім вниз. Ось так. Потім замальовуємо нижню частину. Це буде пісочок. Тепер з вами беремо олівець блакитного кольору та, не відриваючи руки, малюємо пряму лінію. Це буде море. Та нижню частину також замальовуємо. Тепер беремо олівець жовтого кольору та посередині зверху малюємо сонечко і замальовуємо його. Але нашому сонечку чогось не вистачає, тому домальовуємо йому промінці. Потім знову беремо олівець блакитного кольору та малюємо пухнасті хмари.
З іншого боку малюємо так само. Тепер починаємо їх замальовувати. Намагаємося замальовувати їх так, щоб не виходити за контур нашого малюнку. Потім беремо олівець коричневого кольору та малюємо дві прямі лінії. З'єднуємо їх та замальовуємо. Потім беремо олівець червоного кольору. Спочатку проводимо пряму лінію, а потім малюємо напівколо. Це буде грибок, тобто парасолька, для того, щоб на нашому пляжі був затінок, де можна погратися. Діти, погляньте, яке гарне та чудове літо ми з вами намалювали. І воно нас буде зігрівати увесь рік. Молодці! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.